Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 14:00 буде дограватися матч в українській прем'єр-лізі. Кривбас Юрія Вернидуба у себе вдома у Кривому Розі команда буде приймати Шахтар Донецьк Маріна Пушича. Дограватися буде даний матч. Команди грали, нагадаю, 1 вересня ще 24-го року. Шахтар вийшов вперед, Тарас Степаненко тоді забив гол. І, відповідно, у Шахтаря була перевага 1-0, але матч дограний не був, його перенесли аж на 16 квітня, і завтра цей матч вже відбудеться. А давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то очні зустрічі, які були зіграні між командами, да? Три перемоги мають донеччани та дві нічиїх було між командами, у Кривбаса жодної перемоги не було. Ще беремо матч, який відбувався 28 серпня 2022 року, то донеччани з мінімальним рахунком 1-0 обіграють Кривбас. Тоді, до речі, друзі, єдиний м'яч забивав Артем Бондаренко. 12 березня 2023 року 3-0 Шахтар переміг на виїзді. Гол Георгія Судакова, Кевіна Келсі та Мар'яна Шведа принесли донеччанам перемогу. 20 серпня 23 року команди розписують неймовірні 3-3. Просто неймовірна була перестрілка. 5-2 3 березня Шахтар обіграє Кривбас на арені Львів. Юхим Конопля, дубль Діми Криськіва, гол Артем Бондаренко та гол Лассіни Траоре принесли донеччанам перемогу, а Дустяцков забивала за Кривбас. Ну і 6 березня команди вже грали, в принципі, місяць тому назад, 1-1. На гол Мендоса на 57-й хвилині рахунок відкрив, але Артем Бондаренко на 66-й хвилині рахунок у матчі зрівняв. Ще, до речі, друзі, дивитися на турнірну ситуацію, яка у нас з вами є в українській прем'єр-лізі, то донеччани зараз треті після 24 турів, але ось якраз ця гра з Кривбасом, це є гра у запасі. 50 очок у донеччан у пасиві, 3 поразки, 5 нічих, 15 перемог, 55 забитих м'яча має донеччани, найкраща атака в українській прем'єр-лізі. 17 м'ячів пропущених, плюс 38 різниць забитих та пропущених, найкраща в українській прем'єр-лізі. 3 перемоги, 2 нічиїх у донеччан за останні 5 матчів, ну і на 4 очки команда відстає від Олександрії та на 10 від київського Динамо. Але я ж кажу, гра в запасі якраз то проти Кривбаса є. І у Шахтаря якраз то вже є перевага в рахунку.
Кривбас шостий, 35 балів у Кривбасу у пасиві. У Кривбаса взагалі там ще дві гри в запасі. 7 поразок, 5 нічих, 20, перепрошую, 7 поразок, да, 5 нічих, 10 перемог. 22 матчі зіграно, 24 забито м'яча, 22 м'яча пропущених, плюс 2 різниць забитих та пропущених, 3 поразки, 1 перемога та 1 нічия. До речі, друзі, якщо казати про Кривбас, то команда, в принципі, непоганий матч 12 квітня проти київського Динамо команда провела. Да, криворіжці програла 0-2, показала непоганий футбол, Олександрія програла, але показала непоганий футбол. Того Ворсклу обіграли, з Шахтарем була нічия. Інгульцю програли, Рівненському Вересу програли. Ну, да, можливо, результати, ну, що там порівнюємо там першу половину сезону та і поразка від Інгульця. Тобто тільки ось перемога була над Ворсклою. Та була нічия з Шахтарем, але в будь-якому випадку Кривбас непогано зіграла криворізька команда. У неділю 20 квітня на Кривбас очікує матч проти Луганчан. Проти Зорі 26 квітня матч на виїзді проти ЛНЗ, потім Рух 3 травня, Лівий берег якраз також буде дограватись матч, Колос Ковалівка, Оболонь, Полісся Житомир. Тобто насичений календар у Кривбаса. Але Кривбас б'ється за Єврокубки з Львівськими Карпатами, з Житомирським Поліссям. І, в принципі, в криворіжців є абсолютно всі шанси, щоб зайти в зону Єврокубків. Донеччани, відповідно, б'ються за чемпіонський титул, і в Шахтаря є шанс. Тому що, по-перше, буде матч з київським Динамо, не за горами очно якраз то матч. Ось, плюс ще гра в запасі, в принципі, там Шахтар може скоротити так відрив. Ну, в будь-якому випадку. Насправді, матч для обох команд дуже важливий. У Шахтаря є перевага в рахунку. Тарас Степаненко забезпечив донеччанам якраз цю мінімальну перевагу. Да? Саме Тарас забив єдиний м'яч на дану мить 1-0, Шахтаря перевага. Це, звичайно, ще фактор. Кривбасу потрібно відіграватися. І Шахтар, в принципі, може на контратаках зіграти. Але, в принципі, друзі, очікую хорошого футбола. Да, Шахтаря є вже перевага в рахунку, але я не думаю, що донеччани будуть грати прямо по рахунку, будуть тримати цей результат. Да, результат вже, в принципі, є, але думаю, що донеччани не будуть за нього триматися і будуть грати в свій стиль, в футбол, в який грає Шахтар, атакувальний футбол. Тому, знаєте, друзі, я очікую хороших футболу і думаю, що обидві команди голами обміняються. Тому перша моя думка, думаю, що, друзі, обидві команди заб'ють.
А в кінці кінців, перша така моя думка. Ну і друга моя думка, я все-таки, друзі, віддаю перевагу донецькому Шахтарю. Є в мене таке внутрішнє перечуття, що Шахтар Донецьк, ну, як мінімум, думаю, Кривбасу не програє. Ось я думаю, друзі, що обидві команди заб'ють, але думаю, що Шахтар як мінімум Кривбасу не програє. Скоріше за все, я думаю, що матч завершиться з якимось там рахунком якраз то 2-1, да, на користь донецького Шахтаря. Тобто, я думаю, що команда голами та обміняється. І Кривбас, я думаю, знайде свій шанс. Тим більше, до речі, ось в ЛНЗ. Шахтар обіграв у п'ятницю ЛНЗ з рахунком 4-1. Перемога 4-1, да? Але в ЛНЗ там як мінімум було там 3 гольові нагоди. Але 3 гольові нагоди черкаська команда не реалізувала. Там дуже хороші були нагоди. І справді Шахтар дуже прям багато давати створив супер такому моменту. Думаю, що Кривбас вони також будуть. Тим більше, в принципі, криворіжці мені сподобалося з киянами. Кривбас Юрія Вернидуба сильно команда видала матч проти киян. Думаю, що проти донечан також команда видасть хороший матч. Думаю, що Кривбас заб'є гол у ворота Шахтаря. Ну, і думаю, що донечани заб'ють гол у ворота криворіжців. Тому обидві команди заб'ються. Ну і думаю, що да, Шахтар не програє. Скоріше за все, матч завершиться з рахунком, напевно, 2-1 на користь донецького Шахтаря. Що взагалі, друзі, думаєте ви з приводу цього матча? Якщо у вас є, друзі, думки та бажання, ви можете їми поділитися у коментарях. Побажаємо, друзі, криворізькому Кривбасу та Шахтарю Донецьку всього самого-самого найкращого. Ну і вам, друзі, я також від щирого серця хотів би побажати добра, щастя в житті, тому що найголовніше, друзі, це, звичайно, щастя. Тому якраз то, друзі, вам бажаю щастя, терпіння, бережіть себе, будьте щасливі. Усім до нових зустрічей, будьте щасливі.